Елісса Слоткін, ще одне прізвище, яке стало відомо українцям і всьому світу. Це фактично демократка, яка після звернення Трампа у Конгресі, до речі, рекордного за хронометражем, зробила альтернативне звернення. Вона розкритикувала Трампа, от, і, в принципі, навіть звинуватила його в тому, що він вкрав фразу іншого республіканця Рональда Рейгана. Яку фразу і в чому суть її звинувачення? Давайте подивимось.
Рейган перевертається в могилі від вистави Трампа в овальному кабінеті. Таку критику отримав чинний президент Америки одразу після виступу у Конгресі. У ніч на 5 березня Дональд Трамп виступав там з першою промовою з моменту своєї інавгурації. Однак вона сподобалася далеко не усім. Чи не найбільш різку критику висловила сенаторка від демократичної партії штату Мічиган Елісса Слоткін. Демократка заявила, що саме Трамп став причиною хаосу в американському уряді та розкритикувала його за відсутність плану зниження цін. Вона переконана, що своєю політикою президент хоче допомогти своїм друзям-мільярдерам. Сенаторка також засудила дії адміністрації Трампа у питанні нападу Росії на Україну.
Президент Трамп любить повторювати про мир завдяки силі. Ця фраза, яку він вкрав у Рональда Рейгана, але дозвольте мені сказати, що після того видовища, яке відбулося в овальному кабінеті минулого тижня, Рейган, мабуть, перевертається в могилі.
Елісса Слоткін – давня ненависниця Трампа. Ще у 2019 році вона неодноразово публічно виступала та навіть голосувала за імпічмент президента США. Саме тоді вона здобула неабияку підтримку однопартійців. Нині ж її називають висхідною зіркою демократів. Однак до великої політики вона мала чималий кар'єрний шлях, який почався із роботи в Центрі розвідувального управління. Туди Елісса Слоткін потрапила одразу після закінчення аспірантури. Вільно володіючи арабською мовою та суахілі, вона тричі побувала в Іраку як аналітик ЦРУ. В адміністрації президента Джорджа Буша вона спеціалізувалася на Іраку та надавала інформацію для Ради національної безпеки США. Під час президентства Обами служила у Державному департаменті та Міністерстві оборони. Згодом занурилася у міжнародну безпеку. Цікаво, що в політику нинішню представницю демократів змотивували йти саме республіканці. 2017-го вона заявила, що подає свою кандидатуру до Палати представників США. І робить це, аби позмагатися за це місце із республіканцем Майком Бішопом, який перебував на цій посаді вже два терміни поспіль. Тоді Елісса Слоткін була обурена тим, що республіканець проголосував за скасування закону про доступне лікування.